І так, повторюю тему сьогоднішнього уроку: обробка бульбоплодів, прості та складні форми нарізування. Для того, щоб почати обробляти овочі, необхідно організувати робоче місце майстра. Для цього розробну дошку з маркуванням О С викладаємо на робочий стіл від краю стола на чотири пальці або на чотири-шість сантиметрів. З правої сторони ніж лезом до дошки, відстань від дошки до ножа три-чотири міліметри. З лівої сторони підготовлені очищені овочі, з правої сторони підготовлений посуд для нарізування, для форм нарізування овочів. З лівої сторони, як ви бачите, пристосування для складної форми нарізування, тобто це є організація робочого місця. Які ж вимоги до санітарного вигляду кухара? Для того, щоб приступити до роботи, необхідно одягти спецодяг, який складається з фартуха, з кітеля, із брюків, ковпак і прихватка. І обов'язково зміни взуття з закритою п'яточною частиною. Чому саме закрита п'яточною частиною? Відповідно до техніки безпеки, обов'язково повинна бути, повинне бути взуття з закритою п'яточною частиною, для того, щоб не травмуватися при руху в цеху, коли ви переходите від одного, одного робочого місця до іншого. І так, ми з вами знову ж таки приступаємо до нарізування овочів. Ми з вами вивчили, що перед тим, як нарізувати овочі, проводимо калібрування. Тобто, що значить калібрування? Вибираємо картоплю відповідно до розмірів. Тобто, якщо нам з вами зараз треба буде нарізати кружальця, тобто ми беремо картоплю відповідного розміру, кружальця нарізаються діаметром три-чотири сантиметри, картопля попередньо очищена, викладається на розробну дошку. Руки обов'язково і пальчики ви повинні держати от таким чином. Чому? Тому що при нарізуванні овочів нож повинен е, скользити по середній фаланзі пальця. І ще вам не сказала, що обов'язково це стосується дівчат. Якщо у вас манікюр, ви обов'язково повинні працювати в рукавичках, в гумових рукавичках. Гумові рукавички змінюються, ви повинні їх постійно міняти відповідно до технологічного процесу. Тобто закінчився технологічний процес, ви знімаєте рукавички і одягаєте інші рукавички. Тобто повертаємося назад до нарізування. І так, ми з вами повинні нарізати Кружальця з картоплі. Картоплю ми взяли діаметром приблизно чотири-п'ять сантиметрів і починаємо нарізувати кружальця. Яким чином ми повинні працювати ножом? Ваш нож повинен при нарізуванні овочів рухатися по дошці таким чином від острія ножа і до ручки. Від острія ножа і до ручки. Отаким чином. Ножик ви держите ось так. Ніяк ні в якому разі пальчиком ви не повинні притримувати лезе, а ви повинні рукою держати за рукоятку. По-перше. По-друге, для нарізування овочів ми використовуємо ножи кухарської тройки. Тобто нарізуємо овоч, овочі великим ножем кухарської тройки. Ми зрізаємо спочатку таким чином край картоплі і потім йде нарізання на кружальця. Тобто відступаєте ножом від краю картоплі на два-три міліметри і нарізаєте кружальця. Обережно, пальчики тримає, тримаєте так, як треба. Тобто ніж працює по середній фаланці руки і нарізаєте картоплю кружальцями. Картопля кружальця. Куди ж вона використовується? Вона використовується для приготування страв із риби, з м'яса, запечених страв. Тобто саме цей спосіб нарізування використовується для приготування таких страв. Нарізали ви картоплю, ложите ніж знову ж таки до дошки лезом, відступаючи від дошки на три міліметри. І картоплю викладаємо в посуд з водою. І ще я вам повинна сказати і нагадати, ми про це вже говорили, але нагадати повинна. Картоплю зберігати не більше трьох годин в холодній воді. Інакше, як, інакше, якщо ви довго будете зберігати картоплю, крахмаль переходить у рідину, і картопля при смаженні буде розпадатися і не буде така смачна, як, е, е, як така картопля, яка дотримується технологічного режиму. Дивіться, у нас залишилася з вами отака частина картоплі. Картоплі не повинно бути в відходах. Тобто цю частину ми можемо з вами нарізати. Одна із форм нарізування картоплі є скибочки. Тобто із цієї частини ми можемо нарізати скибочки. Тобто скибочки завтовшки два міліметри. І нарізаємо із цієї частини картоплі. І ви бачите, як в мене працює ніж. Тобто е, Остріє ножа і ручка. Остріє ножа і ручка. Ось у нас із вами ми отримали, отримали скибочки. Як бачите, длина скиб, завтовшки, завтовшки три-чотири міліметра і длина ребра два-три сантиметра. І так ми викладаємо знову ж таки в посуд із водичкою, викладаємо цю форму нарізки. Далі у нас із вами форма нарізки, яка називається соломочка. Соломка, вона завтовшки два міліметра, завдовжки чотири-п'ять сантиметрів. Знову ж таки, ми з вами вибираємо картоплю відповідного розміру, викладаємо на дошку, зрізаємо низ для того, щоб ваша картопля добре трималася на дошці. Із цієї картоплі ми формуємо прямоугольник розміру відповідного, відповідного розміру, тобто чотири-п'ять сантиметрів. Що ми повинні зробити? Ми нарізаємо пласти, знову ж таки дивимося на розмір і на товщину пласта. Кожен пласт повинен мати два міліметри. Тобто, знову ж таки, нарізаємо соломочку. Соломочка повинна бути тонесенька, але не дуже товста, тобто до двох, до двох міліметрів. Придержуємо знову пальчиками, ніж працює по середній фаланзі для того, щоб не травмуватися. І з вами нарізаємо, нарізаємо картоплю. Складаємо пласти, складаємо пласти друг на друга і нарізаємо соломочку. Так, зверніть увагу, зверніть увагу на форму нарізки картоплі. Ми з вами вже нарізали на скибочки і на кружальця. Зараз ми з вами нарізаємо на соломочку. Складаємо всі пласти поверх друг друга і знову ж таки нарізаємо. Якщо у вас картопля, ви бачите, що вона слизька, тобто ми можемо зняти один прошарок, прошарок пластів і нарізати по черзі, бо так не дуже зручно. По-перше, доска у мене, ви бачите, яке, яка пластикова, а краще працювати на дошці дерев'яній. Тобто по пластиковій дошці воно дуже скользить, і ми не можемо притримати картоплю. Тобто соломка із вами у нас нарізається. Ми нарізали її.
От. Ні в якому разі ми не повинні стукати ножем на дошку, ми не повинні ставити ніж отаким чином, тому що робоча поверхня ножа, а саме лезо, нам дуже потрібне в такому стані, в якому воно зараз знаходиться. І знову ж таки ми з вами нарізаємо соломочку і бачимо, що ніж скользить таким чином, як я вам показувала. Пришвидшувати швидкість не треба. Лучше давайте акуратненько ми з вами наріжемо соломочку. І так, соломочка у нас завтовшки два міліметри, довжиною чотири-п'ять сантиметрів. Куди ж використовується соломка? Соломка використовується для смаження у фритюрі, на гарнір, для порційних страв з м'яса та філе птиці. Викладаємо знову ж таки у водичку нашу соломочку і приступаємо, і приступаємо до слідуючої форми навчання. Брусочки. Значить, брусочок у нас завдовжки йде три-чотири сантиметри, завтовшки сім-один сантиметр. Тобто, знову ж таки, три-чотири сантиметри. Ми вибираємо картоплю завдовжки три-чотири сантиметри і нарізаємо картоплю відповідного розміру. Знову ж таки, низ підрізаємо для того, щоб була товщина відповідна, щоб е, добре трималася картопля на обробній дошці. Робимо пласт, знову ж таки, завдовжки чотири, три-чотири сантиметри, як ви бачите, ось тут три-чотири сантиметри. І нарізаємо, і нарізаємо на пласти. Пласти, знову ж повторюю, повинні мати розмір завтовшки нуль сім один, нуль сім один сантиметр. Це брусочки. один сантиметр. Є один сантиметр. Нарізаємо пласти. Викладаємо пласти друг на друга. Дуже складно працювати на такій дошці. Вона дуже скользить, на дерев'яній дошці краще. І знову ж таки нарізаємо брусочки. Брусочки знову ж нарізаємо, щоб на, на розрізі було е, ширина нуль сім один сантиметр. Ось, зверніть увагу. Бачите, є брусочок, є сім міліметрів, тобто вірна форма нарізування картоплі. І викладаємо, викладаємо сюди знову ж таки в поцу з водичкою і нарізаємо ще інші пласти. Знову ж таки притримуємося розмірів. У нас довжина вже є стала, тому що ми нарізали пласти відповідно довжини. І викладаємо знову ж таки брусочки в водичку для зберігання перед використанням. І так, зверніть увагу, зверніть увагу на нарізку. Значить, ми з вами нарізали соломочку, ми з вами нарізали кружальця, ми з вами нарізали брусочки і скибочки. А зараз ми з вами наріжемо кубики. Форма нарізки кубиків. Кубики у нас мають три розміри. Тобто, знову ж таки, вибираємо з вами картоплю. Великі кубики, висота повинна бути два-два з половиною сантиметра, середні один-півтора сантиметра і дрібні нуль три нуль п'ять. Знову ж таки, беремо картоплю, її підрізаємо, надаємо її форму прямокутника. Прямокутника. Тут уже довжина не, не має такої ролі, не грає роль. Але для зручності ми з вами нарізаємо пласти. Значить, перший великий кубик у нас висота ребра два сантиметри. Що нам треба зробити? У нас тут чотири сантиметри, так? Тобто ми наполовину розріжемо, і це буде якраз у нас великий, великий кубик. І відповідно ми повинні відступити на два сантиметри від краю і нарізати пласти. І нарізати пласти. От раз і два. Так. Тепер два сантиметри відступаємо від краю. Раз. І два сантиметри від краю два. Далі розрізаємо пласти ваші, чи наші пласти. Розрізаємо пласти на половину. І ми з вами отримаємо от такий е, кубик, великий кубик, висота ребра два сантиметри. Викладаємо сюди до кружальця. Закінчуємо нарізку великого кубика. Викладаємо сюди. І далі нам з вами треба нарізати дрібні кубики. Дрібні кубики, розмір кубика нуль три нуль п'ять. Ми можемо нарізати і із залишку картоплі, яку ми залишили від нарізки великих кубиків. Але ми знову таки ми можемо із цього пласта нарізати часточки. Нагадую, часточки. Метод шинкування використовується, тобто по дошки скользить ніж, нарізаємо часточки. Завтовшки два міліметри.
Є часточки. Нікому, ні в якому разі ми не повинні стукати ножом по дошці, знімати за допомогою ножа ми можемо притримати тільки і нарізку положити до часточок. Знову ж таки у водички. Термін зберігання в холодній воді не більше трьох годин. Це у нас ми нарізали великий кубик, і зараз ми з вами будемо нарізати дрібний кубик. Знову робимо прямоугольний пласт. Тут теж довжина цього пласта не грає, не грає ролі. Тобто ми зробили з вами отакий прямоугольний, скажімо так, пласт. І, і нарізаємо, е, за, і нарізаємо пласти завтовшки нуль три і два міліметра. Тобто нуль три і два міліметра. Складаємо пласти друг на друга, прошарки точніше. І нарізаємо, так сказати, брусочечки завтовшки нуль три нуль п'ять сантиметра або три п'ять міліметрів. І ці брусочки нарізаємо знову ж таки на дрібні кубики завтовшки три-п'ять міліметрів. Дивіться, зверніть увагу, як я тримаю пальці при нарізуванні овочів. Ось у нас із вами дрібні, дрібні кубики. При, е, викладаємо знову ж у тарілочку з водичкою. Є тарілочка з водичкою. Е, нарізали ми з вами е, кубики дрібненькі, нарізали ми з вами кубики великі. Ось лежать кубики. І зараз нам залишається нарізати кубики е, середні. Середній розмір кубика один-півтора сантиметра. Проводимо ту ж саму операцію, підрізаємо і нарізаємо знову ж таки пласти один-півтора сантиметра. Ось один сантиметр. Ми нарізаємо пласти е, шириною один сантиметр. Пласти складаємо друг на друга, прошарки. Знову ж таки нарізаємо брусочками завширшки один сантиметр.
Повторюю, дуже незручно на такій дошці нарізати. І брусочки нарізаємо знову ж таки на кубики завширшки один сантиметр. Ви можете використовувати лінійку, я вам про це говорила, щоб ви взяли лінійку. Ось бачите, кубики, кубики один, один сантиметр. З усі ребра кубика однакові, один сантиметр. І викладаємо до дрібних кубиків. До дрібних кубиків. Куди ж використовується ця, саме ця форма нарізки кубики? Великі кубики, великі кубики використовуються для приготування юшок картопляних, борщів, селянського і полтавського, для тушкування також. Середні кубики, середній розмір один сантиметр півтора, використовуються для тушкування, і дрібненькі кубики використовуються для салатів, гарнірів та холодних страв. І так ми з вами нарізали е, кружальця, е, скибочки, брусочки, соломку і три, е, три види е, кубики: великий кубик, дрібний і середній. І так часточки ми з вами нарізали. Е, часточки так, також можна нарізати, знову ж таки повторюю, із цих відходів, які ми отримали при нарізанні кубиків. І знову ж таки показую знову техніку володіння ножом. два міліметри завтовшки, і нож скользить по дошці від носика і до ручки. Ні в якому разі ми не повинні тримати пальчики на лезо. Тобто, і знову ж таки, часточки, скибочки ми, ми складаємо до скибочок. І скибочки наші, ми цю форму нарізки скибочки використовуємо для приготування перших страв, для приготування тушкованих страв, смажених, основним способом і у фритюрі. І так, є у нас, це ми скибочки нарізали, а зараз ми з вами наріжемо часточки. Що значить часточки? Тобто ми беремо картоплю середнього розміру і нарізаємо часточки. Ви повинні запам'ятати, часточки – це картопля ділиться на частини, тому що, тому що дуже часто путають часточки і скибочки. Тобто картопля ділиться на частини, це називається форма нарізки часточки. Ось бачите, на дві частини розрізали. Потім кожну частину ми знову з вами розрізуємо, але товщина ребра не повинна бути великою. Тобто, знову ж таки, Ми нарізаємо отаким чином кожну картоплю на часточки. Ось є часточки. Це дрібніше. Ми можемо нарізати так. Тобто ось вам часточки. Є часточки. Часточки використовуються для, теж для приготування перших страв, в залежності від використання, якого основна, основний продукт входить до перших страв. Використовуємо часточки. Теж для тушкування, для смаження, основ, як основним способом, так і смаження у фритюрі. Положимо часточки до соломочки нашої. На цьому форма нарізки картоплі закінчилась. Тобто, я повторюю, для приготування перших, других страв, страв для тушкування, для смаження використовується картопля різної форми нарізки. Перша форма е, кружальця. Ми з вами нарізали кружальця завтовшки два міліметри. Використовується для приготування запечених та тушкованих страв з м'яса, з риби. Е, кубики, великий кубик, е, дрібний і середній використовується для залежності від приготування, використовується для приготування перших страв і знову ж таки залежить від основного інгредієнта, який входить до складу страви. Дрібні теж використовуються для приготування юшок. Далі часточки, тобто наші часточки, ось ми їх тільки нарізали, виклали часточки для приготування перших страв, тушкування, смаження, основним способом і також смаження у фритюрі. Далі соломка. Соломка. Ну, традиційно соломка використовується для приготування, для приготування картоплі смаженої у фритюрі. Ну, фритюр це ми з вами далі будемо вивчати, це смаження великої кількості жиру. Е, ті брусочки. Брусочки використовуються для приготування перших страв з макаронних виробів, а так, а також можна використовувати для приготування, для смаження картоплі основним і е, у фритюрі. І на цьому все. Форма нарізки картоплі у нас виконана сьогодні на нашому уроці, але у нас ще є складна форма нарізки картоплі.
Для використання картоплі складної форми нарізки використовуються пристосування. Ось такі, ви бачите, таке пристосування для нарізання кружальців. Тобто береться пристосування і отаким чином нарізається кружальця. І вони мають дуже е, гарну таку поверхню рівнесеньку, без, без ніяких е, там е, зауважень і так далі. Ось кружальця. Дуже зручно користуватися таким пристосуванням. Ось ви нарізали кружальця і використовуєте для подальшого. Це подається як, нарізається як сира картопля і смажиться у фритюрі, або використовується із вареної картоплі і подається як гарнір. Для, також для декорування страв і подачі страв. Є отаке ще пристосування. Нарізається картопля за допомогою пристосування цього. І нарізаються пласти. Ось нарізаються таким чином пласти. Як ми нарізали з вами картоплю, картоплю брусочками, от таким чином, використовуючи отакі пласти, пристосування, ми можемо нарізати картоплю, посмажити її у фритюрі і подати, і подати з, як гарнір страви з м'яса та риби. Оце така складна форма нарізки. Але я думаю, що ми з вами ще повернемося до цього питання і вивчимо із вами не тільки складні форми такі нарізки, а й, е, е, а і попереду у нас із вами, я надіюсь, що ми все ж таки наріжемо і зробимо складну форму нарізування картоплі і складання композицій.